Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні останній робочий день тижня, шосте листопада, п'ятниця. В ефірі інформаційна програма «Час новин». Які професії черкащани вважають престижними? Пенсіонерка з Уманщини організувала наркосиндикат із власними онуками. Волонтери створюють реабілітаційний центр для бійців АТО. В Україні зняли фільм про військових сурикатів. Надзвичайні здібності людини. Вибір професії – це велика відповідальність. Відповідальність перед батьками, перед суспільством та й найголовніше – перед собою. Відповідальність перед собою, мабуть, найважливіша, і полягає вона в тому, щоб обрати саме свій шлях і ним йти. У складних економічних умовах українцям стає все складніше зробити вибір і заробити собі на життя. Які професії черкасці вважають найбільш престижними та високооплачуваними, у наступному сюжеті.
У зв'язку зі складною економічною ситуацією в Україні людям все важче стає заробити собі на життя. Які професії черкащани вважають високооплачуваними та престижними?
Ну, пенсіонери,
Ну, а по професії?
інженери.
Ви вважаєте це престижна професія?
Зараз ні.
Раніше була.
А раніше була престижна, коли ми мали роботу. А зараз її практично немає.
Так, ви також інженер? Ясно. Раніше це була високооплачувана?
Можна сказати, що так.
Так, нині немає підприємств.
От тому. <laughs> Тому вона і не престижна стала, тому що всі підприємства зараз не працюють, практично не працюють. Тому вона і не престижна. Ну, а зараз хто у нас? Бухгалтера, економісти, юристи. Оце вони, мабуть, багато получають. А решта людей.
Ми вчимося на психологів. Ну це, мабуть, ну, сказати, що це найбільш престижна професія, ну не знаю. Ну, просто, мабуть, більш востребована професія. А найбільш престижна? Ну, я вважаю, що це, мабуть, банкір, який працює з грошима, який вміє працювати з грошима, а не просто прийшов, типу, посидів, а дай якісь бумажечки, а ну хорошо тоді. Ну, який вміє, знає і щось розуміє в цьому.
Ой, я не знаю, честно. Яка ваша професія?
М, Не знаю.
Я думаю, что врач. Ну, не моя, а престижная. <laughs> Ну, я думаю, врач, да. Так, а ви?
Не знаю, юрист, наверное.
Ну, не знаю, якщо буде розвиватися надалі психологія, буде замечательно. А по престижності, що ми зараз маємо? А, політика, яка зараз неадекватна, а, тобто є люди, у кожній професії є люди адекватні, неадекватні. Що ми маємо? десять відсотків адекватних людей, <laughs> всі остальні якось зі своїми, а, скажімо так, м, цікавинками, ізюмінками. От. А адекватність професії, ну, зараз нам потрібні робітники, проте, ну, потрібні робочі місця. Якщо ми будемо їх мати, я думаю, все буде добре.
Не знаю, у мене така більш консервативна, можливо, точка зору, що найбільш потрібними залишаються професії ті, які задовольняють найбазовіші потреби, ті, хто годують людей, лікують людей, навчають і так далі. Ну, в принципі, це вибір кожного, в кого до чого душа лежить.
Ну, я даже не знаю, мне кажется, это в первую очередь то, что по душе человеку. Их может быть много, каждому по вкусу. На цвет товарищей нет, как говорится. Но, как по мне, мне было престижно в сфере, в сфере каких-то спортивных деятельств, там, каких-то залов открыть, там. Я думаю, это б- было бы достойно, то есть уважения.
А хто ви по професії?
По профессии, это я так по семейному бизнесу помогаю, мясом занимаюсь, то есть
Це престижно?
это нужно, это нужно, потому что это семейно, надо поддерживать семейный цикл производства, то есть. А так-то вот, может быть, еще разных много событий всяких интересных, то есть больше не могу ничего сказать.
Наркотики молоді, наркокур'єри, власні онуки. п'ятдесятивосьмирічна пенсіонерка села Краснопілка Уманського району після річної судової тяжби і перемоги в Черкаському апеляційному суді реорганізувала свій наркобізнес. Аби її знову не спіймали на наркоторгівлі, вона змінила підходи до поставки наркотиків, узявши на роботу власних неповнолітніх онуків. Вона відправляла їх міняти рідку смерть на гроші, а платила їм цукерками. Детальніше дивіться далі.
Незважаючи на потужну конспірацію, оперативники отримали доказову базу її незаконної діяльності та затримали наркоторговку. Про це повідомляє прес-служба У М В С України в Черкаській області. Жінка в своєму будинку організувала точку з продажу ацетильованого опію та забезпечила міцну конспірацію. Кожен з клієнтів, який приходив за черговою дозою, передавав гроші через гратчасті вікна будинку та очікував свій товар, який йому віддавали малолітні внуки зловмисниці. Діти дванадцяти та сімнадцяти років навіть не підозрювали, в яку аферу їх втягнула рідна бабуся, кажуть у міліції. Працівники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків провели спецоперацію по затриманню зловмисниці. Під час обшуку вилучили близько двохсот п'ятдесяти мілілітрів ацетильованого опію та понад дві тисячі гривень, отримані від продажу наркотиків.
В Україні досі немає чіткої системи психологічної підтримки вояків АТО. Та харківські волонтери дбають про бійців і облаштовують центр реабілітації. Детальніше дивіться далі.
Налагодженої системи психологічної підтримки військових в Україні і досі немає. З перенесеними жахіттями війни хлопці лишаються сам на сам.
За півтора роки АТО порятунок бійців від власних переживань, депресій та суїцидів лягає на плечі рідних і доброчинців. Дитячий табір Харківського машинобудівного заводу пустує вже вісім років. Занедбану територію віддали для облаштування центру реабілітації. Вже місяць волонтери повертають до життя старе приміщення. Для бійців облаштують двадцять кімнат, спальні, їдальню, тренажерний зал, арт-кімнату для психологічних тренінгів і навіть кріосауну, холодне повітря якої лікуватиме суглоби, усуватиме головний біль та безсоння. Начиння для кімнат поступово привозять небайдужі. На реабілітацію до Харківського центру кликатимуть бійців з усієї України.
Звонили, просили о помощи, именно вот такой вот психологической, потому что, ну, то есть возвращается к ним человек, человек возвращается совершенно другой с войны. То есть не тот, которого вот отправили папу такого, а папа пришел совершенно другой.
Студія Тундрайв зробила мультфільм про сурикатів у військовій формі. А чому така маленька і кумедна тваринка має представляти наших різних і великих воїнів? Дивіться у наступному сюжеті.
Сурикати хоч і невеликі, але сміливі і злагоджені захисники своєї території. При нападі орла вони собою закривають дитинчат, рятуючи їх від смерті ціною власного життя. А до отрути змій та скорпіонів сурикати мають імунітет. У маленькому тілі може битися велике й сміливе серце, пояснили волонтери студії. Таким чином, студія Тундрайв виразила свою підтримку військовим та привітала їх з Днем артилериста. Також працівники студії розробили принт для футболок, пов'язаний з цією тематикою. Кошти, зібрані від продажу цих футболок, передадуть на допомогу військовим АТО.
Бойові сурикати захищають рідні хати.
Те, що людський організм має необмежені здібності, переконувати, мабуть, не варто. Огляньтеся навкруги і серед своїх знайомих ви побачите багато здібних особистостей, на яких варто звернути увагу. А ще краще подивіться наступний сюжет, можливо, ваші знайомі саме тут.
Сподіваємось, у сьогоднішньому випуску новин ви знайшли для себе максимум цікавої і корисної інформації. А зараз прийшов час поговорити про погоду. Цього дня вшановується пам'ять святого Арефи і відзначається День ікони Божої Матері, усіх скорботних радість. У минулі часи з цього дня дівчата збиралися прясти і загадували на судженого. Вночі шостого листопада може випасти перший стійкий сніг. У давнину помітили, якщо грибів родило мало, зима буде сніжною і суровою. Ну що ж, як то кажуть, не будемо загадувати наперед, але будемо мати на увазі. Краще давайте дізнаємося прогноз погоди на сьогодні та завтра. А я прощаюсь з вами. На все добре.
Як повідомляє Сіноптик крапка ю а, в Умані протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс п'яти градусів за Цельсієм, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри, вологість повітря сімдесят два відсотки. сьомого листопада в Умані сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс шести градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри, вологість повітря шістдесят два відсотки.